Знамениту фразу «бетон не витримав», люди витримали, але бетон не витримав. І внаслідок підриву Донецького аеропорту, терміналу, загинуло п'ятдесят сім останніх захисників Донецького аеропорту. І ми, як народ України, як країна, держава, влада, громадянське суспільство, бойові побратими, обов'язково мусимо гідно вшанувати пам'ять полеглих, наших полеглих героїв. І я не буду задля економії часу зараз всіх представляти, буду по, по черзі представляти учасників нашої конференції. І, власне, почнемо із Костянтина Винниченка, президента.
Почались бої двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року, і за статистикою захист аеропорту тривав приблизно двісті сорок два дні. Але ми говоримо про те, що на початку дві тисячі п'ятнадцятого року відбулись найзапекліші бої, і з шістнадцятого січня по дев'ятнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року ці бої були майже безперервні, коли сепаратисти і травили невідомим газом захисників аеропорту, коли дуже багато було артобстрілів, і невідомо було, як можна було в таких умовах дійсно захищати кордон, кордон дійсно нашої держави. Тому кіборги – це назва від сепаратистів, як відомо, коли вони в відкритому етері сказали, що ми не знаємо, хто там є, це, мабуть, не люди, це кіборги. Але ми анонсуємо захід шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року про шанування пам'яті останніх захисників Донецького аеропорту, який відбувся з шістнадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме в цей день, шістнадцятого січня, приїдуть приблизно сто сорок членів родин захисників аеропорту останніх захисту. І вони вперше за цей період зустрінуться разом. Вони привезуть дуже багато різних матеріалів, вони познайомляться між собою, і наша держава отримає дуже багато неймовірної інформації для того, щоб ми вшанували цих героїв і сказали, що це дійсно великі, мужні, героїчні люди. Леген-, легендарні кіборги.
Де саме ще, можливо, важлива інформація, де відбудеться вечір, як тоді туди потрапити там пресі чи людям, які захочуть допомогти якимось чином?
шістнадцятого ми хочемо привернути увагу суспільства нашої держави і світової громадськості, що шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року в Центральному будинку офіцерів міста Києва о п'ятнадцятій годині буде відбуватись захист, відбуватись подія про шанування пам'яті останніх захисників Донецького аеропорту. Тому ви зможете звернутися в глобальній мережі до офіційної сторінки даної події, де є інформація і телефони з координаторами цього захисту.
Виступила Ірина Зубкова, сестра Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова, ім'я котрого президент України Петро Порошенко присвоїв дев'яностому окремому аеромобільному батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. І я прошу, зараз слово має Василь Шевченко. Перший
Такі знакові події, як захист Донецького аеропорту, де масовий героїзм українських військовослужбовців показує, настільки потужною є наша нація. І в той же час я хотів би звернути увагу, що країна, вся країна знаходиться в трансформуванні. І для того, щоб привернути увагу, я завжди з, приймаю участь у заходах з ветеранами війни, де це можливо, для того, щоб привернути увагу місцевих соціальних служб, які повинні приділяти увагу і в тих ресурсах, які ми сьогодні маємо, оточити турботою всіх, хто повертається з війни, підготувати всіх, хто йде на війну, і підготувати суспільство до того, що країна наша знаходиться у війні. І разом ми повинні вірити в те, що ми переможемо. Тільки сконцентрувавши всі зусилля держави, ми якраз і досягнемо цієї мети. Тому я ще раз хочу підкреслити свою повагу кожному військовослужбовцю, кожному захиснику Донецького аеропорту, низько вклонитися сім'ям, чиї сини, батьки загинули і на сьогоднішній день чи отримали травми. Ну і надію, що разом ми збудуємо ту країну, про яку ми мріяли на Майдані.
учасники цього заходу будуть вшановувати пам'ять загиблих бійців вісімдесятої окремої високомобільної десантної бригади третього батальйону, вісімдесят першої, дев'яносто третьої, дев'яносто п'ятої окремих аеромобільних бригад, дев'яностого окремого аеромобільного батальйону, п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади і сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. А зараз я прошу до слова голову правління громадської організації Українська асоціація інвалідів АТО Сергій Тріскач, будь ласка.
Тому що ті події, які відбувалися на сході України, це дійсно героїзм І це для наших майбутніх нащадків, такі як події, як захист Донецького аеропорту, це мало історичне значення. І сьогодні ті сім'ї загиблих, яких діти, чоловіки загинули там, це справжні герої України. І вони заслуговують з боку суспільства, з боку держави поваги. У нас сьогодні насамперед стоїть нашої Української асоціації інвалідів АТО стоїть задача, щоб таким категоріям людей залучати їх до суспільної, до громадської роботи, щоб вони відчували з боку держави, з боку громадськості, що про них піклуються, що їх не забудуть і вони залишаться завжди в історії, в історії України.
Дякую вам. І далі у нас голова Всеукраїнського альянсу бійців та волонтерів АТО Олексій Копишинський. До речі, от таке маленьке запитання, якщо ви в курсі, от зараз в процесі декомунізації йде перейменування вулиць, як активно е, присвоюють зараз імена загиблих героїв, кіборгів, про яких ми сьогодні говоримо, чи от ваша організація «Альянс бійців і волонтерів» виступає з подібними ініціативами, можливо, іншими ініціативами вшанування пам'яті?
Ну, <clears throat> добре, що ви звернули увагу на те, що необхідно і потрібно перейменовувати вулиці, саме, я рахую, іменами, прізвищами тих героїв, які своєю кров'ю, своїм життям написали ці великими літерами в історії незалежності України. Саме легендарні кіборги і багато інших наших синів України, які загинули, захищаючи нашу незалежність, потрібно їх вшановувати е, такими, ну, подіями, як перейменовувати вулиці на честь їхньої пам'яті. І ще б хотів звернути увагу, що саме шістнадцятого січня – це день останніх захисників Донецького аеропорту. Ми також виступаємо, всі організатори заходу, з наступною ініціативою. двадцять другого січня на День Соборності України запрошуємо всіх бажаючих, всіх захисників Донецького аеропорту, родини загиблих бійців, всіх, хто захищали Донецький аеропорт, хлопців, на стіну пам'яті до Михайлівської площі, де ми вже вшануємо всіх героїв Донецького аеропорту і зробимо пам'ятну ходу задля вшанування пам'яті героїв, захисників Донецького аеропорту. Дякую.
Я вдячний долі, що можу працювати в корпорації «Юрія-Фарм», яка є соціально відповідальною українською компанією, яка допомогла з першого дня Майдану. А на сьогодні ми готові допомогти безпосередньо в проведенні заходу, а також і в подальших кроках допомоги сім'ям спільно з платформою «Сходи в майбутнє» і платформою «Люди допомагають людям».
Наша допомога заключається не тільки в тому, щоб надати матеріальні певні засоби до існування, що вкрай потрібні, а платформа «Сходи в майбутнє» – це допомога через навчання людей вміти жити, жити в складних ситуаціях, вміти користуватися тим, що вже є на сьогодні, вміти самому собі створювати те, що ми можемо самі створити. І я думаю, що завдяки е, журналістам ми зможемо значно підвищити рівень допомоги бійцям, які потребують на сьогодні е, допомоги е, стосовно медикаментозного забезпечення, харчування і їхнім родинам, які втратили годувальникам. І платформа «Люди допомагають людям» є зразком того, як кошти прозоро надходять до е, людей, які потребують цієї допомоги. Дякую вам ще раз.
Уникальность этой платформы, что сами родины могут коммуницироваться между собой, общаться, переписываться. И точно так же могут, может оказываться помощь не только с Украины, но и за границы. Тоже также адресно, прямо для этой семьи. И мы точно так же делаем еще встречи, целевые встречи напрямую с тем или иным меценатом, который может общаться с выбранной для него семьей. Такие тоже случаи есть. И э, все семьи, которые будут присутствовать на этой встрече шестнадцатого числа, на Дне памяти, э, больше всего, что мне предоставляется хорошая возможность сразу же их скоммуницировать и сразу же занести в течение нескольких недель, потому что это тоже требует своих определенных моментов и документов, сборов документов и открытия счета. Это не делается за один день, чтобы они не обижались. Может быть, кто-то будет, не сможет со мной переговорить. Они, есть возможность сейчас услышать это. Точно так же я их не буду везде искать. Они сразу же подойдут, мы скоммуницируем их, они будут занесены в платформу «Люди помогают людям».
І на захід запрошуються люди по запрошенням. Запрошення можна отримати, зв'язавшись з людиною, координатором, як, координати які є на сторінці офіційної Facebook «Останні захисники ДАП». І хочу е, сказати про те, що це не просто день шанування і е, захисників ДАП, це вечір пам'яті, де ми будемо розповідати про кожну особу, про кожного бійця, бійця, тому що, по-перше, це людина. Це людина, яка в своєму житті створила великий, дійсно, подвиг. І для нашого суспільства це приклад для того, що кожен на своєму місці Потрібно розглядати як рубіж для того, щоб в нашій країні кожен викладав всю енергію, все своє життя для того, щоб в країні були дійсно зміни. І тоді ми будемо дійсно отримувати результати, які були оголошені на Майдані. І хлопці, які пішли добровольцем на фронт, вони відстоювали саме незалежність нашої держави.